Кінь часто виступає весільним атрибутом і в обрядах, і у фольклорі. На Житомирському та Київському Поліссі побутував звичай, коли під час весілля гарно прибраного жеребця вінком, килимом, стрічками, дзвониками заводили в хату. А на гуцульському весіллі молоді мають їхати на конях. Наведу й кілька пісенних прикладів. Лугом іду, коня веду, розвивайся, луже, сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Або оця пісня з приспівом «Кінь мене несе, стиха йде у поле», де в куплетах розкривається історія залицяння і сватання юнака до дівчини. «Ходім, дівко, зо мною, зо мною, будеш мені жоною, жоною». Є також чимало любовних пісень, де образ коня поєднується з водною стихією, яка асоціюється з одруженням. Візьмімо таку пісню. Веду коня до Дунаю, кінь не хоче пити, підіймає праву ніжку, хоче мене вбити. Чо ж ти, коню, воду не п'єш, лиш на воду дуєш? Чо ж ти, синку мой Васильку, дома не ночуєш? Та як мені, моя мамко, дома ночувати, як дівчини вечорниці не дають ми спати? Імовірно, воду не п'єш, лиш на воду дуєш – це про те, що хлопець залицяється до коханої, лише плануючи свататись. От вам іще приклад. Гонив Васильцю коня до води, кінці розірвав, по воді пішов. Піди, батеньку, коня ми знайди. Батенько пішов, коня не знайшов. Далі коня шукає вся сім'я, а знаходить лише миленька, тобто кохана дівчина. А Потебня наводить схожий приклад, але з боку дівчини. Настає час для дівчини перевозити, тобто полишати батька й матір заради чоловіка. По тім боці Дуная, Дуная, я молода гуляла, гуляла. Прийшла ко мені матінка, матінка, перевези, донечко, донечко. Я матінки не взнала, не взнала, перевозчика не звала, не звала. Те саме повторюється зі змінами батенько, братичок, сестриця і з тим же приспівом. А далі. Прийшов ко мені милейкий, милейкий, перевези, милая, милая. Я милого узнала, узнала, перевозчика позвала. Власне, перевести через річку, перейти річку – це також символ одруження. Згадайте іншу відому пісню «Чом ти не прийшов?». Останній її куплет звучить так: «Тече річечка невеличечка, схочу перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу». До речі, в тій пісні також йдеться про коня, який везе парубка до його коханої. Чому ж саме кінь супроводжує молодят під час сватання і весілля? Річ у тім, що кінь, приручений людиною багато тисяч років тому, довгий час був основним і найшвидшим засобом пересування, а тому почав символізувати загалом будь-який перехід між станами і світами. Одруження – це символічна смерть парубка й дівчини та народження чоловіка й жінки, нової родини. Тож і супроводжувати їх у такому переході має кінь.